Скандинавська народна мудрість говорить, шведи люблять дику природу, домашніх тварин, іноді дітей, а ще шведи віднедавна люблять Київ. Тож готові не лише повернутися, але й активно співпрацювати.
У Україні і Швеції вже сьогодні є багато прикладів позитивних. Ну, наприклад, у нас в економіку України на сьогоднішній день вже інвестовано прямих інвестицій 1 мільярд 700 мільйонів доларів з боку Швеції. З них 1 мільярд 200 мільйонів доларів – це інвестиції в Київ.
Медицина, будівництво, енергоощадні технології, освіта і передусім туризм. Від креативних ідей до конкретних пропозицій. З таким пакетом на двосторонній економічний форум з'їхалися кілька десятків бізнесменів Києва та Стокгольма. Відкриває форум особисто Олександр Попов. А вже за кілька годин перемовин учасники підписують цілу низку меморандумів про співпрацю.
Були присутні компанії «EcoEnergy», яка займається переробкою і утилізацією сміття і вже розпочинає кілька проєктів в Україні. Air Baltic, це транспорт, логістика, компанії по виробництву і торгівлі, легка промисловість, це одяг, які зацікавлені в розміщенні замовлень на території міста Києва, тобто на виробничих потужностях, які знаходяться в місті Києві.
Ще один привід зустрічатися регулярно – спільний україно-шведський рок та екстрим-фестиваль. На запрошення Олега Скрипки шведи повернуться в Київ уже навесні. «Рок-Січ» у новому форматі поєднає музичні перформанси із екстремальними freak games, байкерським парадом, лицарським турніром та козацькими чайками. Місце зустрічі змінити не можна. Скандинавська половина фестивалю стане табором на тому ж таки Трухановому острові.
Дуже гарно, що рух вперед почався. Це перший наш форум, на який ми поїхали разом з Київською міською державною адміністрацією. Плануємо організовувати фестиваль в травні місяці. Як на мене, ми маємо великий потенціал якраз в розвитку наших автентичних проєктів.
Така ініціатива шведам до душі. Тим паче, що й досі про київську відпустку згадують.
Я гадаю, Київ запам'ятався шведам навіть більше, аніж шведи киянам. І це було б дуже чудово продовжити і розвивати нашу дружбу. Ми повернемося із величезним задоволенням.
При нагоді Олександр Попов вручає очільникові шведських вболівальників найприємнішу нагороду. Це сертифікат Національного реєстру рекордів України, що засвідчує встановлення абсолютного рекорду за кількістю фанів на території одного кемпінгу.
Спасибо за співпрацю. Thank you.
Thank you for.
Дуже дякую.
Про враження футбольних фанів, майбутній фестиваль, перспективний туризм і не тільки. Перемовини продовжуються вже у Стокгольмській ратуші. Гостинністю на гостинність українським гостям виявляють виняткову пошану. В кращих шведських традиціях тут влаштовують офіційний прийом від імені мера Стокгольма на честь делегації з Києва.
Och jag tycker att det här vi är glada över det blir en fin start på verkligen fortsätta samtal mellan våra städers ansvariga på olika områden, hur vi kan samarbeta.
Сьогодні між нашими столицями розпочалася нова епоха співпраці. Переконаний, у нас дуже багато напрямків до співпраці. Це і туризм, і товарообіг між Києвом та Стокгольмом. Гадаю, ми станемо близькими та надійними друзями.
Ми до цього часу не демонтували лагерь, де були шведські вболівальники у нас в Києві. І цей лагерь знову очікує їх в гості вже в наступний літній сезон. І багато проєктів ми обговорювали, ті, які дозволять нам це зробити.
Серед іншого домовляються про обмін досвідом в енергозбереженні, будівництві доступного житла, освіті, управлінській системі та інформаційній політиці. Києву цікаво вивчити та запровадити у себе методи екологічного ведення господарства, напрацювання шведських сміттєпереробних компаній. Натомість шведи виявили бажання навчитися у київських спеціалістів будувати швидко. Мовляв, уся Європа шокована темпами, з якими вдалося, попри зневіру експертів, належно підготувати Київ до Євро-2012. Алла Козакова, Юрій Россохай, телеканал «Київ» зі Стокгольму.